Ви теж думали, що гранола – це корисно, що це отой ідеальний сніданок фітнес-гуру, що це поживно, легко, без цукру, натурально, хіпстерсько та без лишніх калорій. Але я тут, щоб сказати про гранолову правду. Вона не така солодка, як обіцяють. Отже, тримаємося за ложки, бо зараз буде жирна, хрумка і шокуюча реальність. На папері це обсмажені вівсяні пластівці з горіхами, медом, родзинками та іноді насінням. Звучить красиво, але на ділі це печиво, яке прикидається фітнесом. От подивись, це ж солодка хрумка карамель. Але нам це продали як здоровий вибір. Гранола – це суміш злаків, горіхів, сухофруктів, меду, сиропів, запечена до хрумкого стану. Вона не виглядає як шкідлива їжа, бо в ній ніби здорові інгредієнти. Але в 100 грамах граноли майже 500 калорій. Це майже як у снікерса. Цукру до 30 грамів на порцію, а індекс ситості нижчий, ніж у вівсянки без цукру. Тобто ви не снідаєте, ви робите собі десерт, але під прикриттям здорового способу життя. Привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні вся правда про гранолу. Підписуйся на канал, став лайк і додивись відео до кінця, адже там будуть основні міфи про гранолу, і ми їх розіб'ємо. У 2016 році дослідники з Cornell University провели експеримент з 200 учасниками. Їм показували фото різних продуктів – печиво, батончики, йогурти, фрукти, гранолу і просили оцінити, настільки це здорово. В результаті гранолу вважали однією з найкорисніших страв, але люди занижували калорійність майже у 2 рази, бо її вигляд і назва викликали ефект здорової їжі. Тобто мозок такий: це ж гранола, напевно, можна ще одну ложечку. А по факту це калорійна пастка, замаскована під велнес. Глікемічне навантаження граноли, потім іде у нас підвищення глюкози, далі інсулін, далі різкий спад і знову голод. Цукор плюс жир дорівнює хрумка текстура, дофаміновий капкан. Така їжа стимулює ті ж центри, що й легкі наркотики. Чим частіше їси, і тим важче від неї відмовитись. Мозок не розрізняє, що ти їси здорове. Він отримує сигнал: о, калорії, швидко, кайфово, давай ще.
А ще мед, патока, сироп агави – це той самий цукор, тільки з новим ім'ям. Всі ці речі викликають глікативний стрес, тобто пошкодження білків, старіння клітин, зниження енергії. Сніданок, як у блогерки – це старіння, втома і гормональний дисбаланс, замаскований під здоров'я. Хто ж винайшов сніданок усіх інстаблогерів? Гранолу вигадав лікар Джеймс Калеб Джексон у 1863 році. Так, ще до винайдення лампочки. Він був переконаний, що харчування – це ключ до здоров'я. Тоді гранола називалася гранула і складалася з обсмажених крихт злаків. Але вона була така тверда, що їй доводилося замочувати у воді на ніч. Інакше зламані зуби були гарантовані. Цей лікар навіть не продавав її просто так, він подавав її у власному санаторії, де пацієнти проходили очищення організму за допомогою веганства, води і Через кілька років інший лікар Джон Келлог, так, той самий Келлогс, позичив рецепт і теж назвав свій продукт гранула. Джексон подав у суд і виграв. Тоді Келлог змінив назву на гранола з О. І все, маркетинг пішов угору. Бренд залишився з нами донині. А сам Келлог, до речі, вірив, що гранола зменшує апетит. Тож, якщо їсти щодня, вона буде зменшувати і зменшувати його. У 1960-х гранолу підхопили хіпі та вегани, і вони стали символом здорової їжі. Але сучасна наука показує, що в магазинній гранолі часто цукру більше, ніж в цукерках. Дослідження в New York Times за 2016 рік показало, що більшість видів граноли мають від 7 до 12 грам цукру на порцію, це 3 чайні ложки. FDA навіть не дозволяє називати її здоровою їжею, якщо цукор не знижено. Отже, давай порівняємо гранолу «Фітнес» з магазину 450 калорій, 22 грам цукру і батончик Марс 228 калорій і 20 грам цукру. Десь тут є обманочка, правда? Міф номер 2. Гранола з медом корисна, бо вона ж натуральна. Натуральний не дорівнює нешкідливий. Мед дорівнює фруктоза і дорівнює той самий цукор, навіть більше фруктоза зловживає печінкою, викликає резистентність до інсуліну і підвищує ризик метаболічного синдрому. А тепер здогадайся, чому після медової граноли ти хочеш їсти уже через годину.
Міф номер 3. Вона ж з горішками. Це ж білок. Так, але тільки якщо в тебе немає 10% горішків на 90% вівсянки і меду. Горіхи корисні, але 100 грам кешю 553 калорії, 100 грам мигдалю 579 калорій. Тобто, якщо ти сипнеш для краси, отримаєш повноцінну обідню порцію калорій просто в баночці. Я не проти граноли, я проти того, щоб ми щодня вмикали здоровий образ життя і не розуміли, що їмо. Сніданок із гранолою – це калорійна бомба без відчуття насичення. Після нього ви швидко зголоднієте і почнете себе звинувачувати. А ваш мозок просто просить стабільності, а не цукор, жир, дофамін. Це не слабкість, це фізіологія. Яка ж альтернатива? Вівсянка без цукру з яйцем або ягодами, авокадо плюс яйце плюс салат, протеїновий йогурт плюс насіння чіа. Іноді взагалі нічого не їсти, якщо немає голоду. І це ок. Краще трохи голоду зранку, ніж гранольна ейфорія з глікемічною комою. Але я не хочу, щоб ви викидали свою гранолу. Я хочу, щоб ви розуміли, що ви насправді їсте. Бо хімія не тільки в лабораторії, вона у кожній ложці твого сніданку. І якщо вже ми такі розумні, класні і сучасні, то хай наші сніданки теж будуть такими. І хай мозок дякує, а не кричить, що це було. Підписуйся на канал, мені ще трішечки не вистачає до 1000. Дивись відео повністю, коментуй і пиши, що б ти ще хотів розібрати, чи хотіла які продукти. Дякую, до зустрічі!